Добрий день! Діти, від чого у вас покращується настрій? А які речі допомагають вам розвеселитися? Сьогодні мишенятко Економік приніс нам чарівну скриньку. З неї кожен з вас може витягти те, що він хоче. Саме ту річ, яка поліпшує вам настрій. Тільки речі в скриньці невидимі, тому ви повинні розповісти, що ви витягли. Я витягнула морозиво, бо я його дуже люблю. Морозиво покращує мені настрій. А що витягли ви? У кожного з нас різні бажання, які виконувала чарівна скринька. Але разом з бажаннями в кожної дитини і дорослого є свої потреби. Що означає це слово? Потреби – це те, без чого людина не може жити, і все те, що вона хоче мати. Діти, подумайте і назвіть свої потреби, те, без чого ви не можете жити. Це їжа, сонце, повітря, тепло. Коли людина росте, то її потреби ростуть разом з нею. Подумайте, пригадайте той час, коли ви були зовсім маленькими і прийшли до дитячого садочка. Які у вас тоді були потреби? А як ви вважаєте, чи у всіх людей є потреба у безпеці і збереженні здоров'я? Чи всі люди хочуть бути здоровими? Дійсно, кожна людина має потребу в безпеці та збереженні здоров'я. Тому існують такі служби, які допомагають людям в складних ситуаціях. Це пожежна допомога, міліція та швидка допомога. Дітки, коли ви виростете і у вас з'явиться потреба в освіті, і тоді ви підете до школи. А зараз кожна дитина ходить в дитячий садочок, спілкується вдома з батьками, друзями. Це відбувається тому, що у вас є потреба в спілкуванні. Чи можемо ми довгий час жити без спілкування? Після заняття проведіть експеримент, який називається «Мовчанка». Перевірте, скільки часу людина може витратити без спілкування. Закрийте ротик на замок і спробуйте якомога довше ні з ким не розмовляти. Давайте подумаємо, чи однакові потреби у хлопчиків і дівчаток. Зараз я називатиму вам різні предмети, і якщо вони відносяться до потреб хлопчиків, хлопчики аплодують, а якщо це потреби дівчаток, то дівчатка аплодують. Будьте уважні. Зубна щітка, Лялька, м'яч, машина, велосипед, тепло, ліжко, вода, яблуко, бантик для волосся. Молодці! Отже, потреби у хлопчиків і дівчаток трохи відрізняються, але є те, без чого не можуть прожити ні дівчатка, ні хлопчики. Це тепло, вода, їжа та повітря. Для того, щоб задовольнити всі ваші та свої потреби, батьки купують різні речі в магазині або на ринку. Усі ці речі називаються товаром. Товари бувають дорогі та дешеві за ціною, великі й маленькі, їстівні й неїстівні. Іграшки, морозиво, торти, книги, одяг – усе це одним словом називається товаром. Але не всі потреби можна задовольнити, купивши будь-який товар. Існують різні установи, вони виконують послуги, якими ми користуємося. Послуги – це робота, яку виконують люди, щоб нам з вами було краще жити. Наприклад, у перукарні нічого не продають. Там нас підстригають, миють голову, фарбують волосся. Це послуги, якими ми з вами користуємося. Наш мишенятко-економік хоче з вами пограти в гру «Товари, послуги». Визначте, чи є названі слова товаром, чи це установа, яка надає послуги. Послуги потрібно обов'язково назвати. Тож увага! Іграшки – це товар. Перукарня. Послуги. Стрижка, фарбування, манікюр, миття голови. Одяг. Товар. Пошта. Послуги. Пересилка листівок, листів, телеграм, розноска журналів, газет. Лялька. Це товар. Майстерня. Послуги. Ремонт одягу, взуття, годинників, заміна підборів, замків. Книга. Товар. Фломастери. Товар. Молодці, справились з цим завданням. А зараз до вашої уваги загадки від економіка. Відгадайте загадки і визначте, чи є названі предмети товаром або послугою. Тож перша загадка. На доріжці розігнався, в небо наче птах піднявся, через море швидко лине, в інші землі та країни. Це? Так, це літак. Послуги. Наступна загадка. Четверо братів під одним дахом живуть.
Відгадка стіл. Це товар. Молодці, йдемо далі. Нові зачіски у Олі, Петруся, Галинки, Колі, всі охайні, дуже гарні, бо були у, у перукарні. Це послуги. Стали гості на поріг, відразу на носа плих і не просять пригощати, дай газету почитати. Окуляри – це товар. Оля вийшла погуляти, дощик взявся пустувати. Не злякає дощик Олю, бо відкрила парасолю. Це товар. Молодці малята, ви правильно відгадали загадки і визначили, чи є названі слова предметом або послугою. Діти, сьогодні ми дізналися з вами, що у кожного з нас є свої потреби в їжі, воді, теплі, а чи є потреба в спілкуванні? Після експерименту мовчанка зробіть висновок. Але ще кожній людині необхідна увага друзів. Давайте подаруємо усмішку один одному, щоб у нас протягом всього дня був гарний настрій. Я та економік говоримо вам до побачення!